У нас сьогодні вже похолодало. Зранку було плюс 6, зараз плюс 11. Трішки вийшло сонечко, але ну, вітер, холодно, я вже почала тепліше одягатися і щось нічого не хочеться робити. Такий вітер, я просто вийшла, я тут садила вчора туї під бутилочки, думаю, чи там все в порядку. Ай, а, Фенді бігає. Вийшла теж зі мною. Так, та вроді все. Зараз побачимо. Ну і ще ж квітують, і пітунії, і все. Все ще не хоче. Але вже треба, мабуть, шлангу скручувати. Ну, говорять, завтра буде дощ. Думаю, хай він її помиє, і я чистенько скручу. Ну, стоять мої туєчки, нічого, все в порядку з бутилочками. Поливати не буду, тут волого. От, так що, ну, та, звичайно, раз уже похолодало. А ось дивіться, який урожай. Ну, може, тут є десь і краще ще. Зараз побачимо. Ой, та такі ж самі, але можна зірвати, уже вони рости не будуть. Ось такі. І ще тут два ось невеличкі. <laughs> Навіть жалко. Так, ось о який. Де він тут? Не сфокусую на нього. Ну, ось. Листок не дає. Ось такий маленький-маленький. І ось пуп'яночок. Ось такі. Тут що? Ой, треба сьогодні кріп зрізати обов'язково. Тут нема нічого. Є маленький ось. Оце. Так, зріжу обов'язково. Зараз винесу білизну темну перу і позрізаю кріп, тому що хороший. Вже він рости вряд чи буде, бо холодно. Ну, такий вітер у нас. Ну, плюс 11. Що там говорить? Уже тут само говорить, що це не так-то вже тепло. Ну, але коли весною плюс 11, то треба одягатися добре. Ну, а зараз можна і так. Квітують іще троянди. А тут яка краса, подивіться.
І Фендюшка, білосніжка. Так, холодно, треба додому тікати. Ось, побігла. Ну що ж, зараз зріжу кріп, доперу, зріжу кріп. От я не знаю, що йому робити, чи посушити, чи в морозилку. Коли в морозилку, теж добре, але й місця там не дуже є. Ну, можна спробувати. Так, можна вже айстри позрізати повністю та повиривати. Уже взяла насіння, бо вони вже не квітують тут. Ні, немає ні одної такої, щоб було б жалко. Так що, та чим займуся? Зараз трішечки привикну до цього клімату, <laughs> який зараз повітря холодне. А пітуніям хоч би що, дивіться. Та й гібіскуси вже який раз, я говорю, квітують. Так, ось у мене, мабуть, оцю Ліля говорила, чи ні, що це вона мені приносила. Та я вже не пам'ятаю, їх тут скільки. І я, а ось о, красуня, боже, мініатюра. Ну і томатик рядом. Ну, я занесу оці, я вже одну занесла сурфінію. І зараз занесу оцю ще рожеву на віранду, хай там поквітує. Фенді, ти куди побігла? Я не йду в гараж. Не йду я в гараж, ні. Пішли додому. <clears throat> Пішли, пішли додому. Так, що ж тут? Дивіться, ця ще не хоче квітувати, і ось вона чомусь пропала, одна, треба зрізати, а біла гарненька стоїть. Вже скоро декорації треба забирати в гараж. Так вони мене тут тішили. Ой, а зараз треба ховати. Ну нічого, їжачок, ти підеш в гараж. Ось тут вони два. Це Вікуля мені купила. А це ми з Сашою в Епіцентрі. В нас іще не було тут, а в Дніпрі ми були і там купили. І ось вже скільки йому років, Боже, що значить якість? Пожаліла я їх і занесла на віранду. Ось поставила на вікні, хай ще поквітують, а там буде видно. Ну і ще гарні. Білу не заносила, та, що висить поки що. Ну, а ці занесла.
Такий вітер. Вийшла, думаю, позриваю кріп. І взяла просто мисочку. А воно як понесло, я там трішки зірвала, то я взяла пакет і зараз в пакет зірву. І піду поки що, бо не знаю, може і сьогодні дощик піде. Щось така у нас оце, дивіться, погода. То я зараз познімаю білизну і швиденько в пакет зірву. Ну, піде дощик, хай іде. Я не збираюсь нічого <laughs> копати, щось мені не хочеться. Ну, це хіба що в теплиці і там частину. Бо я не знаю, що я, чи буду я щось садити, чи це травка тут буде. Ну, як здоров'я покаже. Бо це ж, бачите, я на камеру вроді нічого. А так, ой, та. Життя побило тільки так. Ну і земля суха, що я буду копати, це ж треба полити. Хай дощик польє. Ну і зараз я познімаю білизну, що лишилась. Цвітну я вже зняла, а це чорну повісила. І зараз познімаю і піду тоді по кріп. Оце скільки вийшло у мене, виросло осінню. І оце я помила, розклала на рушничок. Зараз хай просихає, а потім поріжу. Ну, ще не придумала, чи хай сохне, та ні, мабуть, я все-таки заморожу його. Ну, це так. Молоденький, хороший. І пахне. Ну, десь частинку так жмут. Ну, зараз десь отак вилетіло з миски. Я чогось не сообразила, що вітер такий, звичайно ж, воно все полетить. А після кропу ще і синеньких назбирала. Думала, то вже було все, як ікру закрила. Ну, ось такі ще повиростали. І перчики. Ну, думаю, чого вони будуть пропадати? Оце ж, це зовсім маленький, але такий міцний горішок. Є більші ось. Ну, так і зібрала урожай. Тепер вже можна, мабуть, і прибирати і перці, і сині. Бо це ж уже, мабуть, похолодає і все. Ну і занесла я оцю петунію, пожаліла її, бо там такий вітер прям розколихує. Думаю, хай тут ще поросте, а там буде видно. Ну, я думаю, що третій рік вона вже, мабуть, тут не виживе, а може і пусте корінці. Ну, гарна, правда ж?
Не вліз весь кріп в пакетик, і я пішла взяти ще менший. Ну, це я так, дивіться, тут. Висушила, довго сох, а потім поки перебрала, щоб отакий був. І оце ж різала. <clears throat> Потім зайшла Ліля, то ми кави попили. І вже ж не на дворі, а вже ж в кухні, бо на дворі сьогодні дуже холодно. Вітер такий прямо, ну, дуже сильний, сніг вале прям. Ну і оце я оцей останній кріп дорізаю і в морозильну камеру. Звичайно, можна і купити, так. І взимку він продається, але, ну, є ж свій, можна ж заморозити. Якось втисну. Оце отакі навіть <laughs> Віка в мене не любить. Бабуля, ти їх обрізай. Ну, це ж я й обрізала. І сиділа, ну він довго, поки, це ж не літо, поки помила, потім на рушничок, зверху другим рушничком. Ну, майже півдня він у мене сох. Ну, все-таки я вправилась, бо на завтра, говорять, буде дощ. Я не знаю, коли це відео я виставлю, бо в мене там є. Так, і оце ж теж Віка скаже, цурупалки понакидала. А, молодіж. Я думаю, в мене сюди влізе оце. О, то ми трішки ж, я ж так і продовжую, трішки посиділи з Лілею. І воно ж швидко темніє, швидко. То вона пішла додому, кави попили, я їй кажу, хочеш кріп? Єсть у тебе? Ну, трішки на салат дай. То я їй дала. Трішки-трішки. Ну, скільки вона захотіла. Ну, а з цим уже оце вправилась. Закінчую. І потім можна класти і в супи, і в пиріжечки з картошечкою. І це смачно-смачно буде. А запах який буде. Я раніше ще, знаєте, так, ось ще тут цурупалка, то, Налисники теж додавала. Петрушку, кріп. На каналі на одному там знаменитому побачила років 2 назад і теж так робила. Ну, сину подобалось. Все, оце гарна така защолочка. Все, готово. Так, це викидаю, це струшую все. Оце ж мені не подобається. Я сьогодні пилисосила тут. Ну, наче обережно, а все рівно десь та і вискоче цей кріп.